Доброго вечора, шановні підписники, глядачі та гості YouTube каналу Фонду «Військова Медицина Україна». Ось зараз ми знаходимося в гостях у нашої підопічної нашого фонду Наконечної Світлани. Всі ви розумієте, да, що Світлана виїжджала з нами на лікування в Німеччину, але Світлані запропонували лікування, тобто тільки паліативне, в хоспісі. Так, то були б гарні умови, а то було б пожиттєво, а, тобто рівно стільки, скільки буде жити Світлана. І то було безкоштовно. Але мама Тетяна, вона не погодилась а, з такими висновками лікарів, повернулась до Києва і наразі ось самі роблять через клініку, звісно, через приватну хіміотерапію. Дуже-дуже дорого. Назвіть, Танечка, будь ласка, які, в яких препаратах зараз ви маєте необхідність їх приймати, скільки вони коштують і які кошти у вас уходять ось на один раз. Скажіть, будь ласка.
Добрий вечір, група, добрий вечір всі, наша велика така родина об'єднана в горі онкохвороби. Дуже хотілося б подякувати Аллу Володимирівну і групу за підтримку. Так, були ми в Німеччині, на жаль, на жаль, нам відмовили в лікуванні, але так як у мене півтора роки назад син загинув на війні, я не хочу ще одну дитину втратити, тому ми вернулись в Київ, в Україну і на платній основі поїхали в, отримати хіміотерапію, яка імунна називається вона, так?
Імунотаргетна терапія.
Імунна таргетна терапія.
Назвіть препарат.
Препарат називається Кітруда, він дуже дорогий, вісімдесят тисяч одна бутилочка. Їх потрібно дві за один,
Боляче.
дві бутилочки потрібно капати за один, за одну процедуру, а ми вже пройшли дві хіміотерапії. <laughs> Це сто шістдесят тисяч тільки цей препарат один, і другий це вже триста двадцять тисяч. Ужас. Я ніколи не думала, що життя людини настільки Воно безцінне і е, не знаєш, де брати ті кошти, щоб спасти життя. Е, ну і плюс до того, що е, в клініці ще й послуги треба було оплатити. І в нас е, вийшло сто дев'яносто тисяч перша, перший курс, да, а другий е, дві- е, сто вісімдесят дві тисячі, трошки дешевше.
Зараз, зараз так.
От, но е, я що хочу сказати, Е, дякуючи знайомим, друзям, е, сусідам, родичам, е, ми зібрали ці кошти. Е, От, е, зараз е, воюємо вже з Мінздравом, з Департаментом охорони здоров'я, щоб надалі, е, можливо, нам виділять все-таки цю кітруду, якщо потрібно буде. От.
Можна я трошечки доповню?
Так.
Наш фонд у цій війні також приймає участь. Ми також пишемо різні заяви, ходатайства задля того, щоб Світлані на безкоштовній основі був призначений препарат Кітруда, а не за гроші, бо в людей вже грошей нема.
Е, Сьогодні приїжджали е, медики з онкоцентру по нашому зверненню. Е, Звичайно, їм це не сподобалось, що ми написали туди. Ну, звернення воно у вигляді, е, у вигляді скарги, так.
В Держдепартамент здоров'я ми написали.
Е, Приїхали і е, ставлення було дуже предвзяте. Е, І м, я боюсь, що м, скоріше всього, що вони нам не назначать цей препарат, скоріше всього. От, звичайно, ми будемо прикладемо максимум зусиль, от, а якщо не вийде, то прийдеться, звичайно, знов-таки на платній основі далі продовжувати лікування. От, я н- не хочу здаватися, я, я не знаю, ми не за те воював, мій син загинув, не за те воює зараз мій чоловік, щоб таке в нашій країні творилось. Тому, не знаю, безмежно всім дякую, якщо е, хтось допоможе, звичайно, е, буде велика подяка і, і фонду, і нашій групі. От. Ну.
Тобто я звертаюся зараз до всіх підписників каналу і кажу, що я прикріпляю до цього відео картку Тетяни Кисельової, тобто мами Свєти Наконечної. Я її прикріпляю, і хто чим може, люди по копійці, по гривні, хто чим може, допоможіть родині. родині. А якщо буде відмовлено у безкоштовній медицині, так, в безкоштовному призначенні препарату Кітруда, ми будемо робити мітинги під Держдепартаментом охорони здоров'я. І тому всі, хто нас підтримує, ми запрошуватиме, запрошуватимемо на ці мітинги задля того, щоб надати шанс на життя такій молодій дівчині, якій тільки тридцять чотири роки. Але чогось вони вважають, жителі нашого Олімпу, що вона не має права на життя. І що мати, поховавши вже сина, який віддав життя за нашу країну, має чомусь чекати смерті Світлани. То допомагайте нам в цій боротьбі. Ми дуже вас всіх просимо, якщо ми не об'єднаємося, а коли ми не об'єднані, нас знищать. Беріть, Тетяна, що вона пить хоче, так? Так. Ось ми приїхали, я коли сьогодні до Світлани, ми привезли з Німеччини гуманітарну допомогу, а серветки, пелюшки, памперси, гігієнічні трусики, також а, бабочки, мете, метелики такі, бачите, перфузні пристрої. Ось. Також привезли препарат німецький, який називається сода-буфер, для того, щоб зменшити ац-, а, ацидоз крові. Ось. Також привезли катетери мочові жіночі. Ось ми допомагаємо Світланці, чим можемо, е, як можемо, але ми не в змозі дійсно купувати такий коштовний препарат, як Кітруда. Тож допомагайте, будь ласка. А бутилочка одна коштує шістдесят тисяч.
вісімдесят уже, вісімдесят.
вісімдесят, уже вісімдесят, так? Бачите, нас в групі там підписників чотириста осіб. Якби ми розкинули на всіх, потрохи б допомогли б ще б на якусь одну хіміотерапію. А ні, там дві бутилки треба, так. А то сто шістдесят тисяч нам, на яке число то в нас було другого хіміотерапія?
Дві, да, це сто шістдесят тисяч. Тільки по цьому. А через три тижні, через три тижні.
Через три тижні, тобто двадцять четвертого, двадцять п'ятого січня, до двадцять п'ятого січня треба
Да. Давай.
Да подожди, нам уже опять.
зібрати суму в сто шістдесят тисяч гривень.
двадцать один.
А для того, щоб Світлані зробити третій курс хіміотерапії.
Ще водичка.
Оце Світочкин батько, який також воїн В С У, бачите, людина, яка втратила руку, якій пришивали цю руку.
Да, втратив руку.
Зараз ця ручка не працює. Зроблено двадцять операцій. На жаль, на жаль, тако, для родин захисників нашої країни нема безкоштовного лікування в нашій країні, яка є правовою державою і в якої, згідно Конституції, кожна людина має право на здоров'я і на безкоштовне лікування. Але ми цього не бачимо в цьому випадку. Ось бачите, як ми тут пристрої робимо, ось отак. У нас таке ж місто штативу, замість штатива в нас отака, бачите, Ось так ми капаємо зараз соду Світланки. Ось тож, всіх вас ще раз хочу привітати, привітати з Новим роком. Так, і до нових зустрічей.
Да, дякую.
Моє сонечко, кажи.
Дякую вам дуже. От, ми дуже сподіваємося на позитивний результат. От, е, і руки не опускаємо, тому що, е, на жаль, е, онкохворих дуже багато. І я, допоки не стикнулась, я взагалі не уявляла масштаби. От, е, потрібно щось робити, об'єднуватися і, м, будь ласка, будемо разом. Разом сила.
Я що хочу сказати. Люди, які не мають онкохвороб, я звертаюсь до вас. До пандемії ковід первинних онкологічних хворих в нашій країні було шістдесят тисяч на рік.
Так. Було б
Тобто це перві, первинні хворі, хворі. Але тоді людей в країні було сорок мільйонів. Наразі півкраїни виїхало. Ми маємо в країні, в нас зараз двадцять мільйонів, мільйонів людей, але первинних хворих щорічно після ковід-пандемії двісті тисяч. Ніхто не знає свого завтра. Ніхто не знає, що з ним буде.
Я поряд.
Тому, люди добрі, допомагаючи таким хворим, може, це вам, нам всім надасть шанс, щоб нас чи ця участь минула.
Я поряд.
Коли ми допомагаємо таким людям,
Я тут, я тут, зайчики. Що кажи?
щось болить у мене, ручки.
ми, може, для себе зробимо найкраще завтра. Тож, до нових зустрічей і чекаємо на вашу допомогу.
Так.
Заздалегідь вдячні. До побачення.